На засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради, що відбулося сімнадцятого серпня, зареєструвалося дев'ятнадцять з двадцяти семи членів міськвиконкому. На порядку денному двадцять питань, зокрема за програмою «Турбота» в загальній сумі один мільйон чотириста одна тисяча гривень виділили кошти на матеріальну допомогу родинам загиблих військових та учасникам бойових дій.
Десяти родинам для поховання осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, десять чоловік по десять тисяч на загальну суму сто тисяч гривень. Починаючи з третього кварталу, щоквартально перераховувати кошти для виплати. Додатково у нас з'явились вісімнадцять членів сімей загиблих, на жаль, ця цифра у нас збільшується. До кінця року це ще по десять тисяч гривень на триста шістдесят гривень загалом.
Отримуватимуть по п'ять тисяч гривень щоквартально за програмою «Турбота» матері дітей до вісімнадцяти років, батьки яких загинули на російсько-українській війні. Також погодили виділення субвенцій для відшкодування компенсацій за пільговий проїзд на приміських маршрутах для окремих категорій громадян та відшкодування бюджетних витрат в сумі вісімдесят п'ять тисяч гривень на забезпечення пільгового проїзду в тролейбусі на поточний рік. Проголосували і за те, щоб розподілити між постраждалими від вибуху газового балону по вулиці Квітучій матеріальної допомоги на загальну суму сто п'ятдесят тисяч гривень.
шістнадцять постраждалих. Прошу підтримати даний проект рішення.
Не погодили проект рішення про передачу продуктів харчування для внутрішньопереміщених осіб, які проживають в закладах дошкільної освіти. Питання закупівель продуктів потребує службового розслідування, зазначила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, на час якого директорку комунального підприємства «Добробут» Катерину Грабар запропонували відсторонити від виконання службових обов'язків.
Не дуже розумію відверто, чому просто навіть виставляти базову першу тендерну суму настільки високою, для того, щоб давати можливість, ну, спекулювати на оцій навіть темі.
Морква за кілограм тридцять вісім гривень. Я от взяв, відкрив метро п'ятнадцять п'ятдесят. тридцять вісім і п'ятнадцять п'ятдесят. Співпадає. Цибуля е, ріпчата шістнадцять шістдесят в метро. У вас вона по сорок дві гривні. І так, в принципі, фактично по всім продуктам харчування. Але я ще раз закликаю все-таки терміново провести службове розслідування.
Беру на себе певну відповідальність. Колеги, прошу вас наразі це рішення не підтримувати. Прошу надати мені доповідь по, по ходу службового розслідування. Якщо воно не розпочате, то його розпочати. І прошу на час відповідного службового розслідування пані Катерину відповідно відсторонити.
Розглянули питання підготовки закладів освіти до нового навчального року. Зокрема, виділили кошти на капремонт приміщень для укриттів в семи школах Полтави.
І сьогодні кажу, що можуть батьки третьої, одинадцятої, тридцятої шкіл знати те, що ми розпочали рух про побудову укриття. Це буде мінімум від двохсот місць, але тут надважливо, коли проведуться геодезичні ці всі роботи, там, де е, треба буде визначити місце, де дозволять комунікації, розміри встановити, бо це ж будуть е, Роботи, які земельні, да, зрозуміли, це нові укриття, які будуть будуватися. Це перше, але зауважу, що в двадцять п'ятій і в дев'ятнадцятій вже почалися роботи стосовно цієї теми. тринадцята, тридцять перша, тридцять друга, тридцять третя школи. Я радію, капітальні ремонти, у нас вже йдемо перші кроки до того, щоб якби це робити.
Нове будівництво укриття ліцею номер три один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Нове будівництво укриття школи номер одинадцять на один мільйон гривень. Нове будівництво укриття школа номер тридцять один мільйон гривень і два мільйони двісті тридцять тисяч гривень капітальний ремонт підвальних приміщень теж укриття в закладах загальної середньої освіти номер тринадцять, тридцять один, тридцять два і тридцять три.
Серед інших питань порядку денного – підготовка житлового фонду та об'єктів комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період.